Христос воскрес, воістину воскрес! Любі браті і сестри, вітаю кожного з вас зі святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Господь приходить на цей світ, Він помирає на хресті. І однак смерть Його стається нам спасінням, бо Він для нас же ж воскресає з мертвих і собою відкриває двері вічного життя з Ним в вічній радості Бога. І ми свято це любимо. Це свято є центральним святом християнського життя, яке само в собі несе благовість. Христос воскрес, і ти воскреснеш з Ним, якщо повіриш в Нього. І однак свята ці можуть бути не раз сумними, зокрема зараз, в часі війни, коли наших близьких попросту немає, бо часто ми їздимо до своїх на свята, а сьогодні дивимося, а не всі є разом з нами, бо хтось виїхав далеко і вдалечині також сумує за своїм домом, за цим родинним також святом. А хтось загинув і вже є в вічності. І якби не це свято Христового Воскресіння, все було б дуже смутно. Але Христос дає нам надію. Ось ми підемо в цьому пасхальному часі на гроби молитися за наших померлих. І, входячи на цвинтар, будемо бачити багато прапорів, будемо розуміти велику жертву, яку складає зараз нарід. І, дивлячися на ці всі страждання, не будемо безнадійними, тому що йдемо звістити й померлим Христове Воскресіння. Любі мої, як і 2000 років тому назад, коли Христос помер, учні розсіяні були, були налякані, але зійшло сонце Воскресіння. Господь дав про себе знати, та й сам з'явився посеред учнів. І ось ми, де б ми не були, розсіяні, не раз по цілому світі розсіяні, навіть в далеких країнах, в цей день проголошуємо і звістуємо велику надію для всіх нас, надію Воскресіння. Бо все не дарма. Христос стається людиною, проходить цей шлях не дарма. І ми приймаємо Його цілим своїм серцем. І, незважаючи ні на що, співаємо з радістю, з вічною радістю: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Нехай Бог, добрий Бог, всіх вас поблагословить. Христос воскрес!